Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада, що я знов з вами. Сьогодні мені трошки важче говорити, бо я була вчора в стоматолога. Шви наклали, трошки ротик порвали, але, слава Богу, все робиться. І я дякую Богу за те, що він береже і благословляє руки лікаря. Але, знаєте, сьогодні, як виявляється, я так, знаєте, трошки пропустила, але виявляється, дуже дивовижний тиждень. Багато церков в різних містах об'єднуються для того, щоб прибрати в містах, тому що всі готуються до Пасхи. Це дуже класний момент, коли церква дійсно заявляє про себе. Це неймовірно. Але мені б хотілося, щоб ми з вами виглядали не як книжники і фарисеї, які на показуху класні, файні, люблячі, а приходиш в церкву і зустрічаєшся з тими викликами, які ти просто в шоці і навіть не очікував, що в християнстві таке може бути. І от хочеться, щоб ми з вами були не грабами окрашеними, а дійсно тими людьми, знаєте, як приклад Ноемінь і Руф, коли та сказала, що я хочу піти за тобою і за твоїм Богом. І от хочеться, щоб люди, які нас бачать, хотіли йти за нами і за Богом, яким ми слідуємо. Давайте про це молитися. Боже, дякую тобі за цей день, дякую за твій ранок, дякую за твою милість і благість, дякую тобі за твою волю в нашому житті і дякую тобі за те, що ти навчаєш нас бути тими, за ким дійсно хочеться йти, тому що через це пізнаєшся ти. І тоді людина бачить яскравого, неймовірного, люблячого, могутнього, чудодійного Бога Отця і Творця. Тож благослови нас в ці дні бути дійсно інструментами в твоїх руках, гідними інструментами. І, як сказано, що в Біблії є посуд для почесті, а є звичайний. От допоможи нам бути тим посудом, який для почесті. Я прошу, благословляй нас, перебувай з нами, будь ласка, не покидай і працюй з нашими серцями. Амінь. Друзі, всім гарного дня!